У посланні до Єфесян, другий розділ, це відомий текст з восьмого по десятий вірш. «Бо благодаттю ви порятовані через віру, це не від вас, а Божий дар, не від справ, щоб ніхто не хвалився, бо ми його творіння, витворені у Христі Ісусі на добрі справи, котрі Бог визначив нам виконувати». Ми з вами на протязі, ну, ми, я маю на увазі, я з вами, на протязі вже, мабуть, трьох років говоримо на одну таку велику тему загальну. Що значить бути віруючою людиною? Що значить бути християнином? Який смисл ми це вкладаємо? Звісно, ви вже забули про все це. Я не можу нічого вимагати від вас, тому що якщо ви мене спитаєте, про що пастор Анатолій або Женя проповідували в минулій проповіді, я теж вам не відповім. Тому вимагати, щоб ви пам'ятали, це марна справа, і я сам не пам'ятаю. Нащо ми тоді ходимо і слухаємо проповіді? Справа не в тому, щоб ми пам'ятали проповіді наших братів, наші проповіді. Саме головне, щоб ми навчалися тут і щоб ми мали спілкування з нашим Господом. І коли ми навчаємося, ті теми, ті тези, ті, ті думки, які Бог хоче, щоб ми зрозуміли, Він дає нам розуміння, ми навчаємося. Як коли ми з вами вчилися в школі, хто вчився в школі? Підійміть, будь ласка, руку. Ну, зрозуміло. Ось. Ви пам'ятаєте весь той матеріал, який, на якому вас навчали? Ні. Я коли вчився в інституті, у нас по... Навіть зараз не згадаю, який це був предмет, щось стосовно електроматеріалів. І викладав один професор, і він, і він каже, спеціаліст – це не той, хто пам'ятає всі формули і весь матеріал. Спеціаліст – це той, хто може, коли перед ним постане завдання, за допомогою тих знань, тих навиків, які він навчився, за допомогою літератури виконати це завдання. Ми з вами навчаємося прийомам і веденням християнського життя.
І коли перед нами постає якісь проблеми, ми, будучи навчені Господом, Дух Святий нагадає нам саме той текст, саме ту справу, саме той матеріал, який нам допоможе пройти той шлях, який перед нами на, на цю хвилину постав. Тому будемо навчатися, будемо слухати Слово Боже, будемо уважні і будемо жити християнським життям. Таким чином, ми з вами говорили про те, що Всесвіт створив Бог, того, в якого ми віримо. Бог є Бог-творець. Він той, хто дав таке поняття, як істина. І істина, ми з'ясували, вона, ну це взагалі це правда, яка, з якою ми стикаємося, об'єктивна правда. Але вона сконцентрована в особі Ісуса Христа. Ісус Христос сказав, що Він є істина і життя. Бог, Він дав закони, Він розповів про себе, ми читаємо в Біблії. Біблія – те слово, яке дав нам Бог. І Бог нам розповідає через Біблію про себе і хоче показати, як нам треба жити на, розли... на е, прикладах історії і інших людей, їх життя. В Біблії Він каже про те, що Він хоче від людини. І в Біблії Він нам розповів, що Він хоче жити в людині. І ради цього, і простити людину, ради цього Він послав в цей світ свого Сина Ісуса Христа, який став людиною і постраждав за наші гріхи. Бог нам каже, що якщо людина повірить в це і охопиться за, за цю благу звістку, вона буде прощена Богом. Но треба повірити. Так ось. Е, зараз ми з вами будемо говорити, що значить повірити. Частково ми говорили з вами про те на минулому зібранні, ну, минулому тоді, коли я проповідував, це було хліболамання минуле. Ми з вами торкалися цієї теми, дещо ми повторимо і зосередимося на декілька, на одному прикладі відомому і на, на, на деяких питаннях, які я просто так от, ну, проголосив, але ми не зупинилися. Таким чином, послання до Єфесян, другий розділ, ми прочитали, що Бог дає нам прощення не за наші справи. Бог дає нам прощення по вірі. І є, такі, є, є така теза соло фіде, тільки віра. Ми не можемо получи, отримати прощення наших гріхів іншим шляхом.
Тільки по вірі. По вірі в те, що зробив Бог, що Ісус помер за наші гріхи. І коли ми приходимо до Бога з вірою, будучи освітлені Його світлом, що ми є грішники, і немає іншого виходу, щоб не потрапити до пекла, не потрапити до Його кари, під Його кару, то це потрібно прийти, попросити пробачення в Нього. В ім'я Ісуса Христа, тому що Він постраждав замість нас. І це є віра. І тільки ради цього, ради Ісуса Христа, заради Ісуса, не заради нас, навіть не заради нашої віри, а ті по вірі, але не заради нашої віри, а заради Ісуса Христа. Не будемо плутати. В нас нема нічого, що, за що Бог простив нас, не за справи, навіть не за нашу віру. Я дещо, може, протирічу Писання, я хочу просто підкреслити, що під вірою мається на увазі не наша справа, не те, що ми робимо, а те, що ми підкоряємось Божій волі. І заради тільки і жертві Ісуса Христа Бог нас пробачить. Якщо людина буде, буде мати віру, але не в Ісуса Христа, а в щось інше, заради просто віри, Бог нікому нічого не пробачить. Тому що наша віра пов'язана з особою Ісуса Христа. І це, і віра – це не просто інтелектуальна згода з тим, що каже Бог. Ну, я погоджуюсь, що Бог, Він е, послав свого Сина в цей світ. Я погоджуюсь з тим, що Біблія є е, Божою, Божою книгою. Чи спасає це ві-, така віра? Якщо немає наслідку, наслідку віри в мені, в вас, то це марне, марні слова, це лише інтелектуальна згода, яка не міняє людину, не міняє, не, не змінює її сутність. Це той акт, та віра, якщо дійсно вона є, це акт, який захоплює всю людину, її розум, почуття, її прихильності, і її вчинки. Якщо цих змін немає, якщо немає преображення, то або людина нічого не зрозуміла в християнстві, або насправді вона не повірила в Бога, тільки вибрала інтелекту-, ну, зробила інтелектуальну згоду, що це краще. І все. Ну, і християнство краще, ніж буддизм чи мусульманство. Но це не спасає. Це не спасає.
Спасає, якщо Ісус Христос стає твоїм і моїм особистим Спасителем. Спасає тільки тоді, коли я визнаю, що я є грішником перед Богом. А якщо я не визнаю себе грішником, то наш, нащо тоді Ісус Христос вмирав? Він вмирав за мої гріхи. Якщо я це не визнаю, я хочу спасти себе сам. І я не йду до Бога, щоб отримати через віру в Ісуса Христа пробачення, прощення і благодать. Якщо ми прийняли благодать, ми з вами говорили минулого разу, і я цитував вираз, який приписують Сперджену, особисто не, не, я не чув від нього, звісно, ось, ну, йому приписують такий вислів, що якщо ми вір, кажемо, що ми віруючі, що ми прийняли благодать, але якщо, якщо ця благодать, яку ми, так би мовити, прийняли, вона не спонукає нас любити Бога, якщо вона не спонукає нас ненавидити гріх, тоді Бог в нас не зробив нічого спасительного. Якщо благодать, яку ми прийняли, вона не спонукає нас виконувати саме Божу волю, шукати її в Біблії, з'ясовувати, зрозуміти і підкорити свою волю Його волі, то, то це означає, що ми щось неправильно зрозуміли. Зараз дуже популярно використовувати віру як важіль, щоб спонукати, щоб заставити Бога зробити щось те, що ми хочемо. І ми кажемо: Боже, ти написав це в Біблії, це в Євангелії, ти хочеш нам оце дати, і ми віримо в ім'я Ісуса Христа, ти це нам зроби ради Ісуса Христа, ради віри. Це все правильні слова, мотив, щоб Бог виконав нашу волю. Не ми виконали Його волю, а Бог виконав нашу волю. Да, Бог любить нас, да, Бог виконує наше прохання, но сам по собі підхід, він хибний. Бог прощає нас і приймає нас до себе, щоб любити нас і щоб ми були проводниками Його волі в цьому світі. В першу чергу, якщо ми це не розуміємо, ми не зрозуміли християнство і ми не зрозуміли Божу волю. Послання до римлян апостол Павло в четвертому розділі каже такі слова шестого вірша. вірша. Так само Давид називає блаженною людину, котрий, котрий Бог зараховує праведність незалежно від справ. Ми з вами прочитали в минулому тексті, що не заради справ Бог нас прощає, Но Бог зараховує нам праведність теж не за наші справи. Ми стаємо праведними, безгрішними в очах Бога. Не тому, що ми такі є, є насправді, а тому, що Бог це робить заради нашого Господа Ісуса Христа. Ми отримуємо прощення і ми отримаємо праведність. Це, це подібно, от, використано слово «зараховує», подібно так, як зараховує в банк, ми кладемо якусь суму грошей, нам де щось начислюють і зараховують, і ми можемо це використовувати. Так ось, якщо в нас є справжня віра, якщо ми дійсно народжені згори, до речі, чи можете ви з'ясувати, ви саме народжені згори або інша людина, вона народжена згори, це, чи можна це з'ясувати, чи неможливо? Якщо людина грішить, вона народжена згори? А ви не грішите? Ну, согрішаєте, ладно, давай, давайте так. Ну, або гріх то залишається, вчинок залишається гріхом, просто як його назвати, согрішення це чи, чи гріх? А ви не гріш, не согрішаєте? Так ви народжені згори чи ні? Ми народжені згори, і основою на такої думки є наше ставлення до Ісуса Христа. Якщо Він нас, наш рятівник, якщо ми визнаємо себе грішними, тобто людьми, які чинять гріх, і ми це визнаємо, розуміємо, що це неправильно, ми засуджуємо себе і йдемо до Бога, який може нас простити і допомогти більше так не чинити, це є признак народженого згори людини. Тобто, якщо людина, якщо в неї запитати, хто для тебе Ісус Христос, хто для вас Ісус Христос, скажіть, будь ласка. Рятівник, Спаситель. Спаситель від чого? Від пекла, від гріха, від Божого осудження. А чому ви так вирішили? Звідки ви це знаєте? Тому що Бог, Бог ввійшов в наші серця, Він висвітлив це, Він дав нам це зрозуміти, і це є ознакою того, що Бог попрацював Духом Святим в наших серцях, і що ми так зрозуміли і так живемо, наші цінності змінилися. Ми не можемо правильно жити з самого початку. Ми согрішаємо, ми робимо неправильні вчинки. Але в нас інші стосунки з Ісусом Христом, який може нам допомогти і простити. Це ознаки народженої згори людини. Ми можемо себе перевірити, ми можемо перевірити іншу людину. Не для того, щоб її засудити, а для того, щоб Сказати, йди до Христа, тобі Христос як рятівник, як Спаситель потрібен. Не просто визнати, що є Бог і Ісус Христос. Особисті стосунки, коли Бог прощає нам наші гріхи. Ми народжуємо згори. І Бог зараховує нам праведність. І ми може, можемо цю праведність, не тільки праведність, а Він, Він надає нам сили і можливість працювати для Нього. Якщо ми не хочемо працювати для Бога, якщо ми не хочемо е, Йому служити, виконувати Його волю, ми неправильно зрозуміли Євангеліє, ми неправильно зрозуміли е, Його любов, ми неправильно від, відреагували на Божу до нас ласку. Нам потрібно з'ясувати, який Божий дар Він нам надав. Це в церкві, це церква для цього і є. І служити саме тим даром, який Бог нам дав. Звісно, є більш одаровані, менш одаровані, більш впливові, більш, менш яскраве е, служіння. Але нам потрібно не шукати за е, так блиском, а шукати за тим, до чого Бог нас кличе, що Бог хоче нам дати. І той приклад, на якому ми зупинимось, це відомий, відома особа. Ну, можна, можна багато людей знайти, віруючих, на прикладі яких можна про це говорити. Я просто буду посилатися, є така книжка Ервін Люцер, Саша Куц, він така якось казав про неї і проповідував, посилаючись на неї, крест, крест Гітлера. І якщо я щось помилюсь, поправиш. Ось там, там йде мова, ну, і, і про такого, про таку людину, як Дідріх Бонхофер. Він, він згадує там, якщо не помиляюсь, у цій книжці. Це е, час е, Другої світової війни, це в Німеччині лютеранський пастор, богослов. Він отримав освіту богословську, і він викладав Біблію в університетах. І це викладання, інтелектуальне викладання, воно давало йому гроші, кошти. Це, це нормально, ми знаємо, що люди викладають в християнських вузах, вони отримують за викладання гроші. Но його познання, пізнання Бога було інтелектуальним. Він виступав проти Гітлера, він виступав проти е, нацизму, і е, склались такі умови, що він змушений був втекти в Америку. Йому допомогли, він виїхав в Америку, він дуже був відомою і впливовою людиною, з знаннями і інше. І його почали християни в Америці використовувати, читати лекції, він читав, там раділи, що такий, такий брат, такий професор, він потрапив до них. А він не мав спокою в серці.
Він відвідував богослужіння, він слухав Боже Слово. І ось раптом він зрозумів, Біблія, яку він викладав теоретично, воно Бог через Біблію проговорив до нього. І він зрозумів, що Біблія – це не просто е, енциклопедія знань, це не просто е, правила життя. Це Боже послання до людини, любовне Боже послання, яке, яке потребує відповіді, відповід, від, е, потребує від людини реакції. Чи е, йде людина до Ісуса Христа, чи відповість вона на ту благодать, якою Бог її придбав? Чи буде відповідь? І Дітріх Бонхофер зрозумів, він втік з Германії, він втік від тої, того ризику, на який він наражався там. Він зрозумів, що треба діяти, це його шлях був, у кожного з нас свій шлях буде. Но нам треба з'ясувати, що Бог від нас хоче. Він з'ясував. І він повернувся в Німеччину. Він, його зять, він служив в, в розвідці, якщо не помиляюсь, був такий Канаріс, і там була змова з ціллю протидіяти Гітлеру. І вони, вони робили так, щоб Гітлера вбити. І він був в цій змові. Йому зробили ліпові документи, нібито він працює на розвідку Германії, і він мог, міг виїжджати в нейтральні страни. А насправді він, він, він був зв'язним спротиву. І він пішов на те, щоб... І він говорив таку річ, що нам не, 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 не треба християнам лікувати людей, не тільки лікувати людей, яких переїхало колесо телеги в візку. Нам треба, треба зупинити це колесо. Звісно, з колесом це, це так, ну, ну, підставив там камінь чи, чи палку і зупинив колесо. А якщо мова йде про людей, які це чинять, то він мав на увазі, що треба протидіяти, протидіяти фашизму, протидіяти таким чином. Він обрав свій шлях. Ця змова була розкрита, він був заарештований, я скорочую, і він був страчений приблизно за два тижні до перемоги над фашизмом.
Но він був справжнім християнином, на якого рівнялися в тюрмі, до нього зверталися і ті, хто був там, і наглядачі. Свідчення про нього були як про світлу Божу, Божу людину. Він пішов, він зрозумів, що Бог хоче від нього, і він почав виконувати Божу волю. І це наразило його на страждання. Це, це він потрапив в такі речі, які ми з вами б не хотіли потрапити. Ми не хочемо страждати, ми не хочемо ризикувати своїм життям. Таким, таким чином, Біблія говорить нам, що нам треба зрозуміти свій дар, зрозуміти волю Божу і намагатися її виконати. Спасіння і віра в Ісуса Христа, вони не є пропуском до ліпшого життя на цій землі. Віра в Ісуса Христа і спасіння Його жертва, вона не дає нам стопроцентної гарантії, що ми не будемо страждати. Навпаки, Біблія нам каже про те, що віра в Ісуса Христа, через за віру в Ісуса Христа, навпаки, ми будемо гонимі, ми будемо страждати. В цьому світі, як християни, так і люди невіруючі, вони хворіють і вмирають від хвороб. І те, що ми, ми віримо в Ісуса Христа, не є запорукою того, що ми не будемо хворіти. Це хибна думка, що ми не, не будемо хворіти. Так, Бог має силу зцілювати, і ми це бачимо. Але це не є панацеєю, що всі віруючі будуть зцілені, і справа лише в тому, щоб правильно вірити чи правильно проголосити. Біблія нам каже такі речі, що попри наше бажання християнське, в християнському житті будуть турботи, будуть труднощі, будуть скорб, буде біль, будуть, будуть страждання і хвороби. В першому Коринтян Павло пише десять тринадцять. Вас спіткала спокуса не інша, як людська, і вірний Бог, котрий не попустить вам бути спокушаємим над силу, але під час спокуси дасть також полегшення. Так, аж так, щоб ви могли витерпіти. І друге Тимофію, другий розділ, дванадцятий вірш. Якщо терпимо, то з ним і також царювати будемо. Якщо зречемося, то він зречеться нас. Таким чином, підітожуємо, таким чином, через віру в Ісуса Христа Бог дає нам прощення гріхів, спасіння та праведність.
Це супроводжується зміною нашої свідомості, зміною наших прихильностей, зміною і преображенням нашого життя. Що саме Бог є центром нашого, нашої свідомості і життя. Ми по-іншому починаємо дивитися на цінності цього світу, на те, що ми раніше любили, ми перестаємо любити, і навпаки, ми починаємо любити те, що любить Бог, те, що Він, Його цінності. Християнське життя будуть супроводжувати страждання, і ми це розуміємо. І справжня віра, вона буде випробувана Богом. І страждання в тому чи іному виді є тим самим випробуванням, яке посилає в наше життя Господь. Ми, нас, ми можемо мати страждання не просто як хворобу, а страждання за те, що ми саме є віруючі в Ісуса Христа, і Бог про це нам в Біблії говорить. Но не тільки ми маємо страждання, Бог та, також через віру в Ісуса Христа, через те, що Він дає нам своє світло, тобто розуміння всього, і в Біблії Він, Він дає нам розуміння того, що нас очікує життя, ліпше життя, ніж земне, земне життя. І там Він обіцяє нам, що не буде тих проблем, які ми маємо в цьому житті. Він дає нам надію на вічне життя в радощі, в спілкуванні з Ним. І це все ми маємо отримати і вже отримали в Ісусі Христі і через віру в Ісуса Христа. Дякувати Богу, що Він це для нас зробив. Наш шлях пройти треба з вірою в Ісуса Христа, тримаючись за Нього і розуміючи, що це земне життя, це є той плацдарм, той короткий відрізок часу, який Бог нам надає, щоб ми Його обрали, стали Його дітьми, виконали Його волю і потрапили з Ним у вічність, в щастя, в радість, в блаженство, яке Він нам приготував. Дяка Богу за це. Йому слава. Амінь.